Всім привіт! Пропоную разом зі мною вивчити мовну руханку, яка називається "Я вмиваюсь". Отже, уважно слухайте слова та запам'ятовуйте рухи. Я вмиваю чисто личко, рученята невеличке, рушничок собі принесу, витру вушка, щічки і носа. Отже, спробуємо повторити слова та рухи разом зі мною. Слова вимовляйте чітко та голосно. Приготуйте ручки. Я вмиваю чисто личко, рученята невеличке, рушничок собі принесу, витру вушка, щічки і носа. Всім дякую. Супер!